Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І зараз знаходимося в місто Львів на митному терміналі Захід Сервіс. Пригнали е, три автомобіля. Один автомобіль вчора вже розмитнили, тому що автомобіль їхав своїм ходом. Це B M W X три дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий двигун. І також е, пригнали для наших замовника ось такий Renault Megane білого кольору. Про цей Megane я вже розповідав, закидав відео. Ось цей Megane людині виходить п'ятнадцять тисяч шістсот в доларах. Це є дві тисячі вісімнадцятий рік, білий перламутр в гарній комплектації, ну і в принципі з невеликим пробігом. Пробіг даного автомобілі сто вісімдесят шість сто вісімдесят чотири тисячі оригінального пробігу. По комплектації, як ви бачите, має великий мультимедійний екран, мультируль, датчик дождя, датчик світла, автопаркування, ледовська підсвітка, шестиступка, вісімдесят один кіловат, датчик дождя, датчик світла, перед-зад партроніки, акустика Bose. Даний автомобіль дійсно в гарному, чудовому стані. Ось тут у нас така гарна підсвіточка на дверах і на консолі між передніми і, і, тобто між передніми сидіннями, на гарних легкосплавних дисках. Ось такий автомобіль зараз розмитнюємо. Ну і, в принципі, сьогодні також постараємося встигнути зробити сертифікат. Бо е, клієнт попросив замінити масло, всі фільтра, тормозні колодки перед-зад. Ну, в принципі, я думаю, що за два-три дня ми це все е, зробимо. Потрібно заказати масла, фільтра, також тормозні колодки. Все це поміняємо особисто в себе в гаражі і вже віддамо нашому замовнику з повним пакетом документів ось цей чудовий автомобіль. Також є в наявності, можливо, когось зацікавить, Шкода Octavia дві тисячі чотирнадцятого року, мокрий асфальт. Е, пробігу в автомобілі двісті тридцять дев'ять тисяч. Весь автомобіль в рідній фарбі. Зараз автомобіль знаходиться на ковпаках, але також е, присутні е, чотири легкосплавних диска. Тобто автомобіль буде стояти на легкосплавних дисках. Резина в автомобілі чудова. Ось так у нас виглядає резина. Резина в нас в гарному, адекватному стані. двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Салон автомобіля виглядає у нас ось так. Тут у нас е, чехли. Чехли потрібно буде зняти. Я думаю, що під ними сидіння мають бути в ідеальному стані, без пошкоджень. І не потрібно буде робити жодного детейлінгу іменно цим сидінням. А так в загальному по автомобілі зробимо детейлінг, тобто ми його почистимо.
Все це ми поусуваємо. По комплектації має мультируль, датчик дождя, датчик світла, вісімдесят один кіловат шестиступка, двозонний клімат-контроль, навігація. Вартість даного автомобіля буде становити дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, можемо ну, виписати договір купівлю і можете їхати в сервісний центр МРЕО, ставити на облік. Що потрібно буде зробити, ну це ми усунемо. Тобто по лакофарбовому покритті немає жодних зауважень, весь в рідній фарбі, без жодних подряпин, царапин. Потрібно тільки зробити задній бампер. Тобто це ми вже домовилися. Перефарбуємо задній бампер, тому що десь людина, коли здавала назад, ось зробила такий маленький недолік. Ну, це є пластмаса. Я думаю, що ви всі в курсі, пластмасу, ну, не проблема, можна красити навіть сто і триста і п'ятсот раз. Також тут була наклеєна така е, полоска, я її зразу здер, тому що вона не потрібна. Ось вона, ця полоска, вона не потрібна, тому що вона була груба. І, ну, тобто там має бути зовсім інакше. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Ну і також от біля мене стоїть одна Америка, всі дуже люблять Америку, дешево і сердито. Ну і з тої сторони також ви бачите Америка і Америка. Все побите в хлам. От вам і ціна. Отже, до побачення, до нових відео, мирного неба, до зустрічі.